Happy birthday, dear. Тебе happy birthday to you.
Що то?
Подарунок.
Це те, що ти так довго обирала?
Що? А, е, да. А через тиждень в кого день народження? Не відповідай, в мене. А ти вже вибрала, що мені подарувати? Хоч я тобі дещо нагадаю. Ми коли гуляли по Т Ц, ми там бачили сумку білу. Вона мені дуже сподобалась, але я не змогла її купити, тому що вона була дуже дорога, але на подарунок в самий раз.
Тобто ти мені кусок паперу, а я тобі сумку за три тисячі?
Що не так? Я, я взагалі-то старалася.
Скільки ти часу витратила на свій мій подарунок?
Знаєш, з якого разу у мене оце сердечко рівно вийшло?
Це рівно?
Не обезцінюй, бо на другий раз взагалі нічого не подарую. Ти взагалі чула таку фразу: "Найкращий подарунок — це той, який зроблений своїми руками і найдешевший"?
Це коли тобі п'ять, а там далі вже трошки інша математика.
М, Ти ж любиш отаке все.
Так, але якщо воно зроблено креативно, з якоюсь ідеєю, коли людина реально запарилась, щоб зробити приємно.
Ой, прям все про мене.
Такі листівки, якщо це можна так сказати, це реально класний подарунок, але якщо це доповнення до основного подарунка.
Ну, ага, губу закатай. Ти також будеш мені два подарунка дарувати? Ну, взагалі-то я ще там бачила рукавички.
І я ще подумаю. Ладно, нехай вже буде.
Не кривись. Тільки чуєш, нікому не кажи, що це від мене.
Добре, йдемо за стіл. Пригощайся.
О, Ой, тут таке діло. Ми просто з Вітою домовились погуляти зараз. Я так на хвилинку забігла. А, блін, щось хотіла ще ск- А! Е, До мене на днюху на третю годину і не запізнюватися. Дрес-код має бути все червоне. Я знаю, е, та, здається, немає нічого червоного, тому раджу вже подумати, в чому ти підеш. І за подарунок ми з тобою домовились. Подаруєш мені сумку.
Не хочу чекати до днюхи. Е, давай я тобі зараз її подарую.
Ого, ти серйозно її купила? Блін, я думала, ти забула. Я ж щодня, як дура, нагадую тобі.
Та що ти, я все пам'ятаю, на.
Не смішно.
Навпаки.